Річка Замчисько, яка протікає через Костопіль, є вкрай важливою для місцевих, особливо у таку спеку. Тут часто відпочивають та рибалять, однак після не завжди прибирають, залишаючи купу бляшанок, пластику, паперу та багато іншого сміття, що призводить до забруднення річки та її берегів.
Там бутилок тики, що можна купити, бляха, не одну машину, бля.
Так само пройдіться туди далі, по правій стороні, по лівій стороні, що робиться, як воно там, який вже там бардак, я не знаю.
Да. Да. Бардак, все позаростало би. Що до чого?
І ніхто не чистить, ніхто не прибирає, не знаю теж.
Нікому нічого не треба.
Небайдужі мешканці міста звернулися до екоінспекції з проханням про перевірку. Ті ж зі свого боку виявили ряд порушень та відправили листом вимоги до Костопільської міськради, аби ті усунули порушення.
В ході даного обстеження було виявлено сміття, яке знаходилось в прибережній захисної смузі річки Замчисько та перешкоджання доступу громадян до водного об'єкта шляхом встановлення паркану із колючого дроту та дошок. До Костопільської міської ради направлений лист щодо зобов'язального характеру.
Однак в міськраді кажуть, займуться очисткою річки, як тільки депутати ухвалять таке рішення.
Уже була наша комісія Костопільської міської ради виїзна. Це все ми обстежили. І безпосередньо вже є проект цієї комісії, рішення цієї комісії, який буде розглядатися на виконавчому комітеті на найближчому. І, відповідно, комісію не було встановлено, так якби власника цих відходів, вони визнані безхазяйними і вони, згідно після виконавчого комітету, вони приберуться.
Тож, аби наше довкілля залишалося чистим, кожен повинен слідкувати насамперед за собою. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.